Доброго дня, друже! Якщо ти відчуваєш труднощі в спілкуванні, тебе не розуміють, перепитують, просять повторити сказане, вдосконалюй артикуляцію, вивчаючи скоромовки. Скоромовки є своєрідним жанром дитячого фольклору. Цінність скоромовок полягає в підборі і розстановці слів, вимова яких вимагає певних зусиль і сприяє виробленню дикції, правильної артикуляції. Скоромовки підвищують культуру мовлення. Вимова скоромовок сприймається як весела забава, тому діти їх люблять. Зараз я навчу тебе, як працювати над скоромовкою. Так як ти ще маленький і не вмієш читати, навчися повільно, чітко вимовляти слова. Зверни увагу на правильну інтонацію та наголос у словах. Потім повторюй ще декілька разів, поступово прискорюючи темп. Розминку за допомогою скоромовок використовують телеведучі, актори, співаки, педагоги. Вчися декламувати чисто і виразно. Шліфуй вимову незручними, швидкісними віршами. А зараз спробуємо розучити скоромовку. Повторюй за мною спочатку повільно, а потім з кожним разом прискорюй темп. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. Повторюємо ще раз. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. Діти, бажаю вам успіхів у вивченні скоромовок.